Людина, яка втратила, повинна зрозуміти, по-перше, що ось мої, вони загинули, ось я їх поховав, ось я декілька місяців горював, тобто це всі лікарі кажуть, нормальний процес.
Родина Сергія загинула біля Романівського мосту шостого березня дві тисячі двадцять другого. Сам Сергій у цей час був разом із хворою мамою у Донецьку, звідки Перебийноси втекли в дві тисячі чотирнадцятому.
Появилось первое видео. Момент падения мины, тела моей семьи и крик моей собаки. Дети уже лежат там, они мертвы. А мне никто не поверил. Они сказали, что я ошибаюсь.
Після звільнення Ірпеня він повернувся у квартиру, де з сім'єю прожив три роки, найщасливіші. Влітку пішов вчитися тримати зброю.
Я прийняв рішення, пішов, спочатку пройшов тактичну медицину окремо, а далі знайшов нашу організацію, де, в принципі, тут в комплексі ми займаємося і вивчаємо практично всі можливі вправи.
Пошел, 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 вправо! Прошел! Блин, уже убили нас! Укрытие!
І робота в команді, і соціалізація. Але ж ми розуміємо, війна триває. Кожен з нас може опинитися на фронті, тому ці навички, вони зайвими не будуть. Це емоції, і це відволікає. Тобто це все загалом.
Готов?
Да.
Три!
Є інформація, який підрозділ був з мінометом і обстрілював цивільних на Романівському мосту. Але я зараз, ну, зі слідством давно не працював. Ну, на той час ми знали, що цей підрозділ, коли росіяни вийшли з Київської області, його перекинули під Харків, Харків, і там практично цей підрозділ Зе Ес У повністю розмотали.
Вам легше стало, коли ви дізналися про це?
Мабуть, так.
Це добре залишити тут, а ті обставини, ті події, які були, і завдяки яким е, родина загинула, до них не треба повертатися, щоб не травмуватися. І все. Е, пригадувати тільки те, що було добре. Отакий вивод.
Сеня! Ангела затоптали.